Історія виявлення хвороби. У 1976 році в США, де порівняно добре розвинута медицина, уважні лікарі виявили доти невідому хворобу. Без видимої на той час причини хворі втрачали природний захист проти мікробів – імунітет. Ніяке лікування не допомагало. Допитливі вчені під керівництвом Роберта Гало та Люка Монтаньє в крові хворих виявили антитіла проти невідомого інфекційного збудника. Незабаром під електронним мікроскопом розгледіли вірус, який має прямо-таки жахливі властивості. З кров'яної клітини, яка в нормі вбиває мікроби, цей вірус робить потвору, що розмножує таких же вірусів за зразком свого вбивці. Новонароджені віруси швидко знищують усі захисні клітини. Кров нікому рятувати від мікробів. Це і є імунодефіцит, найстрашніший з усіх дефіцитів. Це смерть під назвою синдром набутого імунодефіциту. Що таке ВІЛ та СНІД і яка між ними різниця? Дійсно, багато хто дотепер не знає, що таке СНІД та ВІЛ, і плутають ці поняття. У хворого на ВІЛ уражається вся імунна система, у результаті чого організм перестає протистояти інфекції і пухлинним процесам. Відбувається це тому, що в нього проникає дуже небезпечний вірус, що називається вірус імунодефіциту людини, скорочено ВІЛ. Коли вірус потрапляє в організм людини, він знаходить клітину, що впускає його, і змінює в ній програму клітинного комп'ютера. Тепер замість того, щоб функціонувати нормально і виконувати свої обов'язки, клітина починає робити віруси. Такі віруси можуть викликати різні хвороби – грип, кір, вітряну віспу. Якщо ВІЛ-інфекцію не лікувати, то через 6, 10, а іноді до 20 років імунітет поступово знижується і розвивається СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Наявні на сьогодні методи лікування допомагають зберігати нормальний рівень імунного захисту, тобто запобігають виникненню СНІДу протягом багатьох років. Шляхи передачі ВІЛ. На сьогодні відомі такі шляхи передачі ВІЛ від однієї людини до іншої при статевих стосунках з ВІЛ-інфікованою особою, через кров, насамперед через спільні шприци та голки при внутрішньовенному введенні наркотичних речовин, а також забруднений кров'ю нестерильний медичний інструмент.
Дитині від ВІЛ-інфікованої матері. Інфікування відбувається під час вагітності, пологів чи грудному годуванні. Особливість ВІЛ-інфекції у тому, що після зараження людина може довгий час не відчувати ознак хвороби, вважати себе здоровою і водночас заражати інших. Період безсимптомного носійства може тривати 8, 10 і більше років, після чого розвивається СНІД. ВІЛ не передається. Хвороба не передається побутовим шляхом через повітря при чханні, кашлі, при спільному проживанні, роботі в одному приміщенні, користуванні посудом. Не треба боятись подати руку чи обійняти інфіковану і хвору людину. Не страшні також дружні поцілунки, якщо на губах відсутні виразки чи тріщинки. Безпечним щодо зараження ВІЛ є спільне відвідування місць громадського користування – лазні, сауни, басейн, туалету, громадського транспорту. Як людина може дізнатися, чи інфікована вона вірусом СНІДу? Дослідження крові на ВІЛ проводять у спеціальних лабораторіях, які є в кожному обласному центрі і великих містах. Щоб кров попала на дослідження, досить звернутися або в поліклініку за місцем проживання, або в кабінет анонімного обстеження на СНІД, де можна без будь-яких попередніх умов і анонімно здати кров на обстеження і через 1-2 дні отримати результат особисто або по телефону. Україна на вістрі голки. Якщо у найближчі 10 років не знайдуть ефективний та недорогий засіб лікування СНІДу, половина населення України середнього віку від 30 до 50 років вимре. Україна за темпами розповсюдження СНІДу випереджає всі країни колишньої Східної Європи. Кількість ВІЛ-інфікованих в Україні зростає у геометричній прогресії. І міжнародні, і вітчизняні експерти називають найчастіше три причини: наркотики, Чорнобиль, зубожіння нації. Головне – наркотики. В Україні СНІД шприцевий, тобто поширюється він ін'єкційними наркоманами. Саме на наркоманів припадає 70% випадків зараження СНІДом, 29% – це зараження під час статевих контактів і 1% у процесі проведення медичних маніпуляцій. За період 1987-2014 років серед громадян України зареєстровано 255 976 ВІЛ-інфікованих осіб, 71 192 хворих на СНІД та 33 662 померлих від захворювань, зумовлених СНІДом. Символ СНІДу.
Мільйони людей з різних країн та континентів носять на грудях червону стрічку як символ усвідомлення важливості проблеми ВІЛ-інфекції СНІД. Червона стрічка – просто петелька з червоної тканини, символ багатозначний. Це не тільки знак поминання померлих від СНІДу. Це символ протесту проти необізнаності, проти дискримінації людей, що живуть з ВІЛ-СНІД. Цей символ всесвітнього антиснідівського руху створив художник Франк Мур в квітні 1991 року. В листопаді того ж року на концерті, присвяченому Фредді Мерк'юрі в Великобританії, червону стрічку одягли 70 тисяч прихильників співака. Незабаром поминальна стрічка кольору крові стала всесвітнім символом боротьби зі СНІДом. Будь ласка, будьте терпимими і милосердними до ВІЛ-інфікованих людей, хворих на СНІД. Не бійтеся протягнути їм руку допомоги, адже багато з них без вини винуваті, а інші вже покарали себе, розплатившись життям.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя садись с поезда в один конец. Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни и дари цветы, любым печалям вопреки, и убереги душу их от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми, мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца, пойми, что это ближе, чем нам кажется. Играет лучик солнца на стене, рассвет бывает даже на войне. И снова свет рассеет тьму, радуйся ему, этот свет живет во мне. Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми, мы Чтоб быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Пойми, что это ближе, чем нам кажется.